У Києві розпочалося засідання коаліції охочих за участі лідерів Франції, Великої Британії, Німеччини та Польщі. Очікується, що сторони говоритимуть про шляхи припинення вогню та підтримку нашої держави. Президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск приїхали до України сьогодні. Разом з президентом Володимиром Зеленським вони відвідали народний меморіал на столичному Майдані, який складається з тисяч прапорців у пам'ять про полеглих воїнів. Лідери встановили лампадки і вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Російські війська атакували з дрона жителя Херсона. Сталося це зранку в Дніпровському районі міста. Внаслідок вибуху чоловік загинув на місці. Ще один херсонець був поранений. На Полтавщині внаслідок вибуху боєприпасу загинув чоловік. Рвонуло сьогодні зранку в селі Вербки Кременчуцького району. За попередньою інформацією, боєприпас вибухнув на території приватного домоволодіння. Що стало причиною детонації, наразі з'ясовують. Майже 200 бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті. Майже половина атак відбулися на Покровському, Новопавлівському та Лиманському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Ворог намагається просунутися на Донеччині, штурмував на Харківському та Куп'янському напрямках, а також на Оріхівському та Придніпровському.
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони за минулу добу відбили 19 атак російських загарбників. Крім того, ворог завдав 13 авіаційних ударів із застосуванням 21 керованої бомби, а також здійснив 316 артилерійських обстрілів позицій наших військ та населених пунктів.
Троє людей загинули через російські обстріли на Сумщині протягом доби. Ще четверо поранені. Про це повідомили в обласній адміністрації. Окупанти атакували 32 населених пункти регіону. Найбільше від ворожих ударів потерпали Сумський, Шосткинський та Конотопський райони. Противник активно використовував керовані авіабомби, FPV-дрони і скидав боєприпаси з дронів, пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Двоє людей загинули і ще двоє поранені через російські обстріли на Донеччині. За добу окупанти атакували 7 населених пунктів області. Жертвами агресора стали мешканці у Сіверську та Рівному Мирноградської громади. Під ударом безпілотників та артилерії перебувала Костянтинівка. Загалом через російські обстріли в регіоні пошкоджено ще 12 цивільних об'єктів. Більшість з них – це житлові будинки.
Матір з трьома дітьми евакуювали поліцейські з прифронтового Шахового на Донеччині. Жінка самостійно звернулася до правоохоронців, адже залишатися у селищі стає все небезпечніше. Під час ворожих обстрілів діти ховалися в погребі або в будинку. Поліцейські вивозили родину на броньованому автомобілі, адже дорога до Шахового контролюється ворожими дронами.
Евакуації надходять заявки щодня, майже щодня. І саме важко, коли ти працюєш, донести до деяких людей потрібність евакуюватися, не наражати себе та їх дітей на небезпеку. Але це поодинокі факти, більшість людей самостійно звертаються щодо евакуації.
Під час чергової евакуації ворог із дрона атакував екіпаж поліцейських на Херсонщині. Поліцейські поїхали за викликом на евакуацію від двох місцевих жителів – 56-річної жінки та її маломобільної матері. Під час наближення до пункту призначення російські військові здійснили атаку, скинувши вибуховий пристрій із дрона на автомобіль правоохоронців. Транспортний засіб зазнав пошкодження, всі, хто був всередині, отримали контузії. Попри це, поліцейські завершили евакуацію і оперативно доправили людей до безпечного населеного пункту.
Сідайте в машину. Быстро, ну вы понимаете, что опасно. Бегом! Вот там залазим, залазим, залазим.
Посольство США попередило про можливий масований обстріл України. Не виключають, це може статися найближчими днями в будь-який час. Відповідне повідомлення з'явилося на сайті дипломатичної установи. Там зазначили, що посольство США в Києві отримало інформацію щодо потенційно значної повітряної атаки. Через небезпеку російських обстрілів відомство рекомендує громадянам реагувати на повітряні тривоги і прямувати в укриття. Американський президент Дональд Трамп очікує, що Україна та Росія погодяться на 30-денне припинення вогню. Про це сказала речниця Білого дому. Вона прокоментувала телефонну розмову президентів України та США, яка відбулася днями. За її словами, це була хороша розмова, під час якої, зокрема, говорили про угоду про корисні копалини і перемир'я.
It was a good call, and they also spoke about, of course, the ceasefire that the president proposed, the 30-day ceasefire between Russia and Ukraine, which we know Europe is on board with, and we hope both countries will agree to.
Це був хороший дзвінок. Вони, звичайно, також говорили про припинення вогню, яке запропонував президент. 30-денне припинення вогню між Росією та Україною, яке, як ми знаємо, підтримує Європа.
Do we expect President Putin? Is there any chance that he could meet with Trump while he's in the region?
І ми сподіваємося, що обидві країни погодяться на це.
The president answered this yesterday. Not going to happen.
Україна висилає двох угорських дипломатів у відповідь на аналогічні дії Будапешта. Про це напередодні повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Угорські дипломати мають виїхати з України протягом 48 годин. Нагадаю, що 9 травня Угорщина вислала двох українських дипломатів, звинувативши їх у нібито шпигунстві. Сталося це після того, як СБУ затримала на Закарпатті угорських шпигунів. За даними слідства, вони входили до агентурної мережі воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти нашої держави.
Що чекає Європу, якщо Америка зійде з арени? Як зберегти стійкість, коли ворог не зникає, а світ змінює правила гри прямо зараз? Київський безпековий форум відбувся в столиці. Це розмова не лише про сучасну війну, а й про майбутнє, стратегічне передбачення та роль Європи у новому балансі сили. Деталі дивіться далі в сюжеті.
Другий день Київського безпекового форуму присвячений знаковій даті – Дню Європи. Голова форуму Арсеній Яценюк наголосив, зараз важливо створювати не коаліцію охочих, а коаліцію сильної політичної волі.
І День Європи – це саме той день, куди ми хочемо добратися, тобто до Європейського Союзу. І на фоні того, що робить Путін своє побєдобєсіє, в принципі, ми провели, я не хочу перебільшувати, але скажу, визначальну міжнародну зустріч з нашими союзниками.
Європа намагається втримувати стабільність та об'єднує зусилля для протидії агресії. На Київському безпековому форумі обговорили стратегії стримування авторитаризму і важливість міжнародної солідарності для безпеки континенту.
Well, there's got to be the same kind of unity of effort that you saw during the Cold War.
Має бути така єдність дій, яку ми спостерігали під час холодної війни.
And unfortunately, what we saw in the wake of the Cold War, of course, was in Europe in particular, the peace dividend went way beyond what it should have been.
Іронія в тому, що Путін напав на Україну, щоб знову зробити Росію великою, а насправді знову зробив великим НАТО. Адже нейтральні країни Фінляндія, Швеція приєдналися до альянсу.
Now, the irony here is that
На Заході продовжили обговорення важливих тем глобальної безпеки, зосередились на питанні інтеграції України до Європейського Союзу та визначили ключову роль нашої держави на світовій арені.
Ja myślę, że dzisiaj Ukraina nie tylko dla Polski,
Думаю, що сьогодні Україна не лише для Польщі, а й для всієї Європи і світу є зразком героїзму, опору російській агресії Путіна, те місце, де борониться демократія.
Ми, як Україна, ми насамперед зацікавлені зайти в Європейський Союз як сильний і демократичний гравець, з яким будуть рахуватися.
Світова реакція на російську агресію та надійність західної підтримки. Екс-радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван поділився власним досвідом та розповів про застосовані американські стратегії захисту України з моменту повномасштабного вторгнення.
We came up with a novel way to get Ukraine the proceeds from Russian sovereign assets, which we Europeans and others have supplied.
Ми зробили все можливе, щоб прибутки на російські заморожені активи були використані для України, і всі ці кроки серйозно вразили Росію.
And all of this economic
Другий день форуму відзначився чіткими сигналами про необхідність стратегічної єдності демократичного світу. Українське питання залишається в центрі глобальної безпекової дискусії як маркер здатності Заходу захищати цінності свободи і права національного вибору. Анастасія Сідляр, Євгеній Майоров, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями. Дар'я Щаслива далі в ефірі. Даша, будь ласка.
Василь Іванович, дякую за 50 хвилин. Вже знову.